Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка ніколи не різала жабу з метою її вивчення, як розказують про студентів-біологів дуже часто. Сьогодні ми вивчаємо методи вивчення організмів, тобто методи біології. Біологія вивчає самі різні природні об'єкти. Це можуть бути рослини, як об'єкти для вивчення, або тварини, або гриби, або бактерії. І навіть такі природні об'єкти, як віруси, які взагалі не є організмами. Для того, щоб вивчати природні об'єкти, можна використовувати різні методи. Самий звичайний, простий, доступний практично для всіх метод називається спостереження. Коли ми щось спостерігаємо, саме перше правило – ніяк не втручатися у те, що ми спостерігаємо. От вам, буває, показують фільм, як там якийсь лев бігає за антилопою, і він на неї напав, і він її загризає, і антилопа гине. І люди, буває, які дивляться, співчувають антилопі. Ой, як жалко, а чому ж цей оператор не прогнав лева, не вистрілив, не відлякав його, чого він не врятував антилопу? Не можна втручатися у природні процеси. Якщо ми врятуємо антилопу, то, може, лев загине від голоду. У них життя таке, що одні є жертвами, другі хижаками. Так от, дослідник ніяк не впливає на події. І ось ви бачите, оцей мужній дослідник хоче спостерігати за лебедями. Він зробив собі спеціальний маскувальний такий пристрій у формі лебедя, щоб можна було підпливти дуже близько, підійти. Він прилаштував камеру і сам десь там виглядає, щоб його не побачили. Я так дивлюся, у нього на замку блискавці ота щілина, з якої він виглядає, зроблений. Дуже мужня людина. Буває, що тварини деякі до себе нікого не підпускають дуже близько, особливо це стосується птахів, вони дуже лякливі. І тому приходиться користуватися біноклем, а то навіть і телескопом. Виявляється, що у телескоп можна дивитись не тільки на нічне небо, а й вдень дивитися на гнізда птахів, які знаходяться за пів кілометра. Спостереження можна проводити у природі, і оце, що ви бачите, це малюнок, це нереальна фотографія. Людям не треба було б так би ризикувати, плаваючи біля таких великих китів. Ці кити не агресивні, але просто стулившись тілами один до одного, вони цю людину можуть роздушити.
Можна робити спостереження у лабораторії, і рослини, наприклад, навіть і не знають, ростуть вони в лабораторії чи в чистому полі. Для спостереження за дуже дрібними об'єктами використовують мікроскопи. І ви тут бачите кадр із першої серії сутінок, там де Белла зустрілася з Едвардом. Це була лабораторна робота із біології. Вони вивчали стадії поділу клітини. Коли людина щось спостерігає, ну, то вона має залишити слід від цих спостережень, тобто залишити опис. Описувати можна по-всякому, можна словами, можна малюнками. І древньогрецький вчений Аристотель, який жив, подивіться, приблизно там 2,5 тисячі років тому назад, описав 500 видів тварин. Нам це може здатися зовсім трошки, але якщо ви візьмете чистий аркуш паперу і отак просто дивлячись в стелю, напишете, <laughs> да, поглядаючи на стелю, напишете 100 видів тварин, то я поставлю вам 12 балів, тому що, виявляється, людям здається, що вони знають дуже багато тварин, а насправді це не так багато. І він, не маючи інтернету, підручника з зоології, він описав аж 500 видів тварин. І ще був, одночасно із ним майже жив ще один грецький вчений Теофраст або Феофраст, і він описав 500 видів рослин. Колись мені сказали вивчити по латині на пам'ять 200 видів рослин. Я сіла і спокійно написала 100 видів рослин, а 200 мені прийшлось брати довідник і вишукувати вже інші види. Хоча я дуже непогано знала рослини, ну так як мені здавалося. Ну, принаймні, майже всі бур'яни на городі я могла назвати. Види організмів описують і тепер, тому що весь час знаходять нові види організмів. Але тепер це стало простіше, тому що тепер ми їх можемо не просто сфотографувати, а дуже якісно сфотографувати. Порівняльний метод. Якщо ми описали якісь два об'єкти, то ми можемо їх порівняти і сказати, ось ми бачимо щось спільне між ними, а ось ми бачимо між ними якісь відмінності. Наприклад, ось тут два одноклітинних організми, які причому є досить спорідненими, вони називаються інфузорії, і вони обидва є хижаки, і отут один хижак напав на другого хижака. Ще можна робити експерименти, або є таке українське слово досліди.
Під час експериментів дослідник уже може втручатися у процеси, він може сам створювати умови, в яких ці процеси будуть відбуватися, і спостерігати потім, що буде відбуватися. Експерименти поширені у хімії, але є вони і в біології. Якщо ми проводимо експеримент у природних умовах, там, де цей організм і живе зазвичай, то він називається польовий. І польовий це може бути не тільки в полі, а й в лісі, і під водою, ну там, де живе організм. Але якщо ми поміщаємо організм у лабораторії, то ми кажемо, що це експеримент лабораторний. Усі отримані дані обробляються математично. Як правило, в експериментах ми досліджуємо дуже багато різних організмів, і для того, щоб встановити якісь важливі риси і потім вивести закономірності, то потрібно це все обробити математично. Ось отут показано моделювання захворювання на ковід у 2021 році. Тут були прогнози, скільки людей захворіє наступного тижня, коли буде пік захворюваності, коли буде спад. Науковий метод – це особливий метод пізнання, ну, не побоюсь цього слова сказати, істини. І науковий метод – це певна послідовність дій, які людина повинна виконати для того, щоб те, що вона відкрила, було достовірним, щоб це хтось не сказав, що це тільки твої фантазії, щоб ніхто не засумнівався у тому, що людина відкрила. Науковий метод починається зі спостереження. Людина просто спостерігає якийсь процес і вона пробує здогадатися, що це відбувається. Вона робить якісь припущення, що би це воно могло значити. А потім вона прогнозує, що буде відбуватися далі. І оцей прогноз можна перевірити різним способом. Можна просто повторювати ще й нові, нові, нові спостереження. А можна вдатися до експерименту, самому організувати якийсь процес. І під час нових спостережень ми висуваємо гіпотезу, це вже наукове припущення, коли ми хочемо пояснити якесь явище. І от наше оце пояснення ми перевіряємо експериментами, і далі ми вже створюємо теорію, це вже таке буде вчення, закон про те, що відбувається. Ось, наприклад, є така приказка «Кому що, а курці просо». Як можна таку приказку науковим методом провірити? Ну, ми спочатку будемо спостерігати, що курка клює просо, і коли її насипати, крім проса, ще й інше якесь зерно, наприклад, пшеницю чи кукурудзу, то вона буде клювати вперед просо, а потім уже кукурудзу, а потім уже пшеницю.
Ми припускаємо, що курці просо дуже смачне і дуже подобається. І коли ми дамо курці на вибір 10 видів різного насіння, то вона спочатку буде клювати просо. Як ми це можемо перевірити? Ми можемо перепитати, наприклад, у людей, які тримають курей, поспостерігати сусідських кур, чужих, і подивитися, чи вони так само люблять просо, як і наші хазяйські кури. І ще можна зробити експеримент. Дати на вибір курям різні зерна і подивитися, чи вони почнуть клювати із проса, чи вони з якогось іншого почнуть. І от в кінці вже буде приказка, кому що, а курці просо. Звичайно, треба робити оці всі спостереження і досліди не з двома курами, а, наприклад, там, ну, бажано, щоб їх було кілька сотень, тисяч, тоді це буде достовірно. Як ми можемо використати знання із біології? Людина, знайома із біологією, знає, що треба робити для покращення здоров'я. Наприклад, ми можемо використовувати багато компонентів живої природи. Наприклад, ось тут ви бачите лікарську рослину калину. Нею лікують кашель, застуду всяку. Ми можемо використовувати компоненти з природи для покращення харчування. Наприклад, біологи знають, що харчування має бути дуже різноманітним, і у ньому мають бути свіжі овочі і фрукти. І от морква – це також буде корисна їжа. А ще компоненти живої природи люди використовують для того, щоб краще жити, будувати собі житло. Ось тут ви бачите дерев'яний будинок. Дерево – це дуже гарний матеріал, він, оте, що кажуть, екологічно чистий, він не викликає в людей ніяких алергій, він добре впливає на дихальну систему людини. І, крім того, це дуже теплий будівельний матеріал. Такі будинки із дерева є дуже теплими. А ще знання про живу природу ми використовуємо для того, щоб жити у красивішому світі. Світ, де буйна рослинність, де багато різних тварин, ми чуємо спів птахів, сюрчання якихось комашок. В такому світі жити набагато приємніше, чим на голому асфальті між бетонних будинків. Знання із біології ми використовуємо у медицині. Це така галузь, яка покликана зберігати людям здоров'я і відновлювати здоров'я в разі хвороби. А ще є галузь, яка називається фармакологія. І вона зайнята виробництвом різноманітних ліків. Так от, багато ліків виробляються із використанням рослинної сировини, наприклад, там якісь висушені і дрібно потовчені трави, або і тваринної сировини, наприклад, ви чули про риб'ячий жир у капсулах. Дуже часто різні ліки виробляють за допомогою грибів і бактерій.
Знання із біології необхідні людям, які займаються сільським господарством, ось, наприклад, як садівництво. Або тим людям, які займаються тваринництвом. Ось тут ви бачите вирощування курей. Люди, які знають біологію, краще знають, як охороняти природу, що потрібно робити, щоб зберегти природу для своїх нащадків, і чого не потрібно робити. А ще знання із біології використовуються у харчовій промисловості. Для того, щоб створити продукти харчування, буває, треба бути мікробіологом, лаборантом і просто дуже освіченою людиною. А ось тут ви бачите, як роблять нитки, а з цих ниток роблять тканину. Так от, для виробництва тканин дуже часто використовують природну сировину, волокна із рослин, наприклад, із бавовнику, або із конопель чи льону, кропиви, або використовують шерсть із тварин. Ну, найчастіше це овечу шерсть. А ще років так 50 назад, а може 30, була модна така наука, як біоніка. Наука про взаємодію біології і техніки. І ця наука постачала людей новими ідеями для архітектури, для промисловості. Ось тут ви бачите будинок, який вписаний у природний ландшафт. Як бачите, тут якісь схили, і прямо у цих схилах є і будинки, і так начебто як природа залишилася не сильно зміненою. Це дуже цікаво. Ну, я не чула, щоб в нашій місцевості таке робили. Біологія все-таки належить до наук майбутнього. І я дуже раджу вивчати біологію, тому що я зараз спостерігаю, що знання із біології стали використовуватися в дуже різноманітних галузях. А тут я вам показую дідуся, який на конкурс виростив найбільшу в світі цибулину масою 8 кг. Це не фотошоп, це реальна фотографія. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе, тому що це дуже цікаво і корисно.